Любі друзі, скоро наступить 2015 рік, а це означає, що час підбивати підсумки цього року. Він був сповнений не лише добрими подіями, а, на жаль, і поганими. Але немає худа без добра. Тепер нам відомо, що наша країна наповнена справжніми патріотами. І це, як не крути, прекрасно. Також 2 місяці тому була заснована спільнота LvivGames Team. І коли я тільки починав свій шлях ютубера, я був сильно здивований, наскільки багато добрих людей навколо мене. І тому я не міг їх не згадати, тих, хто надихав і допомагав мені на цьому шляху. А саме PlayUa, Erleke, Pad0n, Жека Санін, AdrianZP. Ну і само собою український ютуб. А також коротко про майбутнє каналу. Ми плануємо нарешті додати відео від наших нових авторів. Сподіваємося, вони вам сподобаються. Також в наступному році на вас буде чекати деякий сюрприз, про який я розповім пізніше. За цих 2 місяці наш канал пережив один переїзд та маленьку революцію, що привело нас до того, що ми маємо зараз. А ще є прекрасна новина.
Всім привіт! Є хороша новина для глядачів Українського Gamer та LvivGames Team. І тепер мої відео, а точніше відео Українського Gamer, будуть виходити не тільки на моєму каналі, а й на спільному каналі LvivGames Team.
Особисто від себе хотів подякувати людям, хто захищає мир в нашій країні, хлопцям з АТО. І під кінець я хотів ще подякувати тим, хто підписувався на наш канал, хто коментував і ставив лайки. Дякую за підтримку. Веселих свят, друзі!